Чи давно ви востаннє відвідували театр? Які враження від вистави ви отримали? Сподіваюсь, що найкращі, бо театр – справді вражаючий вид мистецтва, який може викликати в людині найрізноманітніші емоції та роздуми. А тепер прошу замислитися над наступним. Звідки ж походить український театр? Можливо, вам спали на думку імена Марка Кропивницького, Михайла Старицького, Івана Карпенко-Карого. А якщо зазирнути далі 19 століття? От і поговоримо сьогодні, власне, про первісні витоки української театральної традиції. Здавна, ще за часів Київської Русі, а мабуть і раніше, наші пращури виливали свої уявлення про світ у різноманітних так званих ігрищах, що супроводжуються рядженими, масками, танцями, співами та іншим. Найчастіше такі дійства були приурочені святам та важливим обрядам. З тих же часів беруть свої витоки і традиції скоморохів, перевдягань, весільної циганщини та, зрештою, новорічних сміхових, себто гумористичних вистав «Коза», «Маланка» та «Вертеп». Однак варто одразу сказати, що сміхового там не менше, аніж серйозного, бо у первозданному вигляді вони носили глибокий символічний підтекст. Одним з найдавніших є обряд водіння кози. В основі дійства лежить сюжет про козу, що дід вбив палицею, але одразу ж пожалкувавши, почав намагатися її воскресити. На допомогу прийшов лікар, який оживив козу, і всі учасники на радощах проголошують торжество життя над смертю. Ця основна фабула могла від регіону до регіону видозмінюватись. Десь справлялися без допомоги лікаря, десь його кликав козак. Однак втілена ідея колообігу всього живого залишалася незмінною. Коза символізувала саму природу, яка обов'язково щороку оживатиме, на зміну зимі завжди прийде весна. І ця думка дуже допомагала людям в цю важку холодну пору, підживлюючи їхні сили та додаючи надії. Брала участь у обряді група перебраних парубків, кожен з яких виконував свою роль. На козу накидали шубу хутром доверху та майстрували дерев'яну маску. Вона повзала до ломрачки. Дід носив палицю та мав помітний горб. Лікар був одягнений якось по-дивному – у східний халат чи москальське вбрання. Супроводжувалося все це дійство піснями та танцями. Пропоную вам, до речі, фрагмент подібного.
Добрий вечір вам, чи раді ви нам?
Ми не самі йдем, ми козу ведем, го-го-го коза, го-го сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, а в нашім сільці всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердушко, путь! Коза упала, не жива стала.
Ой-ой, божечку, треба ж глянути, чи вона ще дише, чи хвостиком колише.
Ні, не дише і хвостиком не колише.
То треба мерщій до лікаря писати, його викликати.
Не треба писати. Я сам є лікар, київський аптекар. Кров вливаю і виливаю, чужі болячки виймаю, свої вставляю. То ваша коза зубами не колише?
Йой, не колише і хвостиком не дише. Огляньте її, будьте ласкаві.
Але я мільйон беру, що огляну, і два, що в рот загляну.
Ой, ні, а де ж нам такі гроші взяти?
Як де? Та ж ваші господарі в цій хаті доволі багаті.
Може, й багаті, та нам невдобно прохати.
Ну, як така річ, тоді вашу козу треба зарубати, шкуру мені дати, а м'ясо в кооператив отдати.
Та що ви таке кажете? Так як же ж нам без кози та й щедрувати?
Та цій вашій козі 100 літ, у неї й зубов ніт.
Ніт, наша коза молоденька, вона стрибати раденька.
Ну, тоді треба вам дуду брать, козі жилу надувлять, козу оживлять.
Дударику, міхоношу, ходи сюди, наш хороший.
А міхоноша бере дудочку,
Надима козі таю жилочку. Надолежила, коза ожила, та й пішла коза, та співаючи, та господаря потішаючи, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза рогом, там жито стогом, де коза топ-топ, там жита сінко, господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець. Щедрий вечір!
У прослуханому фрагменті ви могли почути пісню «Го-го-го коза», яка є дуже поширеною для цього обряду. І давайте одразу ж згадаємо матеріал минулих лекцій. Для пісень стародавнього походження властиві постійно повторювані одноманітні поспівки. Тобто слова змінюються, а мелодія залишається такою ж. Відмітьте заразом і невеликий діапазон по 3-4 звуки та простоту мелодії. Водили козу 13 січня на щедрий вечір. Цього ж дня існувала ще одна традиція – маланка. В основі її лежить прадавній міф. До прийняття віри Христової наші люди вірили у прабога Вседержителя. Він мав 4 сини і п'яту дочку. Доньку його, це наша мати земля, звали Ладою. 4 сини звалися. Перший – Адгат, чи Змій, володар пекла, власне чорт. Він ворогував з прабогом, братами і сестрою. Другий син – Яр Ярило, святий Юр. Третій – Рай, пізніше Іван. Четвертий – Лад або Мир, пізніше Дмитро. Саме сонце звали Святовидом і зображали його як лицаря-богатиря в золотім шоломі з 7 мечами коло боку і 8 у руці. Він об'їздив землю білими кіньми. Донька Лада мала двоє діточок, одного сина на ім'я Радокнязь Місяць та доньку Весну Маяну, що її потім почали звати Милана, Миланка, за те, що цілому світу була вона мила, бо цей світ квітками і зеленим листом уквітчала. В той час, як її брат Місяць був на полюванні, Адгат лихий змій викрав Миланку і затягнув у підземне царство. Визволив її звідти перший брат Безсильчик Васильчик і з нею одружився. Таким чином, святкування Миланки символізувало весну, що вирвалась з неволі. Однак при водінні Маланки цей сюжет не відтворювався, а натомість існувало багато різноманітних варіантів святкування. Наприклад, одним з найпоширеніших був звичай перевдягати одного з найкумедніших парубків на Маланку та водити по хатах, де та, ніби прагнучи допомогти по хазяйству та не маючи відповідних вмінь, влаштовувала справжнісінький гармидер. В цей час інші хлопці, перебрані дідом, ведмедом, циганом та іншими персонажами, співають пісень, розігрують сценки та викидають кпини, жартують. В іншому варіанті на Маланку вбирали дівчину та пригарно її заквітчували. З нею йшли не менш гарні подружки, а оберігали їх перевдягнені в дідів парубки. І тут варто би зупинитися, бо усіляких видів цього дійства нам не злічити. Тож поговоримо про пісні, якими супроводжувалася Маланка.
Під час обряду могли співати як щедрівки, так і специфічні маланкові пісні. Пропоную вам прослухати один з варіантів доволі відомої пісні «Ой, учора із вечора».
Ой, учора із вечора пасла Маланка два качура, пасла Маланка два качура. Ой, пасла, пасла, загубила, пішла шукати, заблудила, пішла шукати, заблудила. У чисте поле приблудила, та там Василько плужком оре, ой, там Василько плужком оре, ой, оре, оре, виорує, на Миланочку поглядає, на Миланочку поглядає, на Миланочку подивився, йому плужечок поломився, йому плужечок поломився.
Прошу вас відмітити доволі характерне для української пісні розгалужування однієї мелодії на дві паралельні, що утворюють милозвучний ансамбль. Ну і наостанок трохи поговоримо про вертеп, найбільш цікаве та специфічне дійство. Відомий він нам з XVI століття, хоча між вченими ще тривають суперечки на цей рахунок. Походження його не народне, а з церковного середовища. Походить він швидше за все з традиції шкільного театру, тож професійність його на гатунок вища від кози чи маланки. Вертеп має прописаний сюжет, його композиція включає дві дії, поділені на яви. В першій дії описується біблійний сюжет про народження Ісуса Христа, бо навіть сама назва вертеп походить від слова «печера», цебто та сама печера, де народився Божий син.
Друга дія ж контрастувала з першою своєю народністю та пародійністю. Тут змінювалося багато звичайних, фантастичних та народних персонажів, втілювалися різноманітні комічні ситуації. Сварка діда та баби, залицяння запорожця до хвеськи шинкарки і так далі. До речі, центральне місце в другій дії займав саме запорожець, як народний позитивний герой. Тут же висміювалися представники різних професій та станів. Дяки, жиди, цигани, купці, шинкарі, крамарі та багато хто іще. Серед персонажів траплявся навіть сам чорт. Таким чином, з другої дії вертепної драми розвинувся жанр комедії. Що ж до музики у вертепі, то підхід тут знов був набагато серйозніший, ніж у народних ігрищах. Застосовувався хор та інструментальний ансамбль. В першій дії інструменти участі не брали, а от хор був ледь не повноцінним учасником дійства. Співалися, ясна справа, колядки. У другій дії співали звичайних народних жартівливих пісень. Інструменти характеризували тих чи інших персонажів, описуючи їхній образ та характер. Пропоную вам прослухати фрагмент заключного хору «Многая літа» з церковного вертепу села Бондарів, що на Івано-Франківщині.
Своє ім'я носять. Нехай носять і голосять по цілому світу. Нехай славлять Україну на многая літа.
Бажаю вам нині усі добрі люди. Хай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної хвилини благословить вас Бог, а біда хай згине. Будьте здоровенькі разом з діточками. Хай не буде ні смутку, ні горя між вами. Хай вам розродиться й жито, й пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця. З Новим роком, з Різдвом Христовим.
Що ж, дякую вам, шановні слухачі, за вашу увагу та щиро сподіваюся, що цей цикл з лекцій зацікавив вас. Ну і, звісно, дав багато нових знань про традиції та звичаї наших пращурів.